Друзі, приїхали ми вже з Петром після того, як забрали засоби гігієни на мийку, будемо готувати нашу машину до... Чого, Петя?
На то, щоб навести чистоту.
А, і куди потім поїдемо?
На Херсонщину.
Дарувати свято дітям?
Да, і дарувати подаруночки. Ну що, будемо?
Мойщик Петро готов.
Не вірю, не вірю, скажіть, що це сон. Я прокинусь, та квітне мій рідний Херсон. Обіцяю тобі те серце моє. Ми повернемо додому тебе. Не вірю, не вірю, скажіть, що це сон. Я прокинусь, та квітне мій рідний Херсон. Обіцяю, батьки, побачимо скоро.
Петя доводить до ідеалу. Дзеркало натирає. Ой, скло. Дзеркало.
Я хотів сказати, думаю, не буде. Ой.
Так, дядя Саша лампочку проверяет поворотника. Ось дядя Саша все починил.
Казалось бы. Что еще нам надо?
Все.
Подделать.
<laughs>
Приїду до вас, цілую до скорого.